Всім привіт, прийшов уже сьогодні. Вон, троє-четверо поросят сало її, підстелив там трохи сухого. Щось одне вернулося, потрібно назад його нагнати, те, що не ходить. Чомусь вона матка не хоче пускати молока. Ще з ночі, з вчора, зараз його нажену. Воно грязне, вона лапою його трошки наступила чи ще щось може. Я почистив, дав їй води. Та й думаю, зайду подивитися, як вони будуть її ссати. Пару поросят ссало потрохи. А ті спали під лампою, випхав їх, бо не знаю, чи це ось друге. У нього видно ліва лапка ось зломана, мабуть, вона так викривлена. Там синяк, вона наступила в перший день. Он хоче вставати. Зараз, щоб не потовкла їх камеру, злякалась. Зараз, може, виключу. Вона встає. Може, вивернеться все-таки. Щоб не подавило, ті заходять, ті не поссали, щось непонятне. Потрібно, щоб лягла ще. Це ось зовсім маленьке біжить. Теж. Вон воно не може йти, біля неї лягло. Не знаю, що з ними робити. Вона щось їх не кормить, вони голодні. Худі поробилися. Це ходити не може ось. Біля неї сіло так. Думав, що ці вже хоч виживуть, але і те, мабуть, не виживе, що сидить, вона так тяжко ходить. Зараз їх не знаю, чи заберу, чи хай вона ляже, подивлюсь. Ось дав короликам їсти малим, насипав їм сіна, бурачка ось, кукурудзки дав. Такий качан, ще трошки залишилось в качанах. Кролики погано ростуть, одне ось маленьке щось, вон те, що втекло, що обернулось. Хоч і це ліве саме менше, і те. Погано ростуть, королишку вже потрібно забирати, або їх від неї, не знаю, може її забити. Пишіть в коментарях, що робити з королем, щоб він почав парувати королишок, бо він не проявляє ніякої уваги до них. Може, його теж заб'ю ось зараз на днях напополам, що ми брали, розділимо та й все. А то він ні в мене, ні в людини, що брали. Там дядько, він теж не хоче до королишок нічого робити, він собі їсть, п'є. Вон граф кидається знов. Хай їдять собі, в них качанчик кукурудзи є он. Королишка теж он бере так, відтягує. Бурачок, сіно. Сіно їм різного трошки. Там ще люцерка залишилась. А то лугове якесь. Хай їдять. Ось так збоку підійшов. Єлі знайшов тому, що знизу нагнули цицьку, щоб він побачив. То вони б'ються, туповаті якісь поросята.
Те он падає, не може. Наполовину так заліз в клітку, щоб вискакувати, бо вона вже раз перевертала мене, чуть не викинула з клітки, так нападає. Добре, що не вкусила. Поки лежить, то так можуть на неї подивитися. Цього ось воно забирають. Постоянно воно падає. Вона дивиться, що я в клітку зайшов, буде вставати, мабуть, вийду зараз. І зараз, якби був у клітці, могла б напасти. Зараз їх трошки позабираю від неї подсакою. Ось так, їх трошки повідгортав. І в туалет ходять, і так щось ходять по клітці. Підстелив трохи, солома знову мокра. Буду зараз знову підстеляти, чистити. Ці свині їдять, дав їсти, щоб заспокоїлись. Так, подсаку взяв, щоб їх підсовувати, просто щоб не наступило, так як те, щоб йшли вони вон під лампу. Вона старовата, трохи вже так, не дуже уклюжа. Наступає скрізь це, що стоїть, і не в туалет, а так не може. Просто йому тяжко йти, нога сильно напухша. Це он зовсім манюсіньке, вон воно теж може пропасти, але це просто не ходить. Це вони ссали, прийшов, всі ссуть, крім двох. Тільки маленьке і оце не ссало, що стоїть, що не може ходити. Кш-кш-кш. У нього ножка синя. Він так шкатульгає на нього сильно. Клітку відкрив, вона так рохкає. Не буду заходити, бо вона вроді зараз спокійна вже, але знову буде кидатися, як возьму її тільки в руки. Це маленьке хоч трохи може ходити, як те, а це ось потрібно підштовхувати подсаком. Теж цьому, що стоїть, не давали цицьки, поки я не одігнав одного на нижню, не переставив, припідняв її так. Він ось стоїть, нікуди не йде. Може тільки стояти максимум. Потрібно підштовхувати або переносити. Не знаю, надіюсь, та рана в нього заживе на всю ногу. Він там чірки, що він позабирав. Акуратно так заберу їх, поки вона ходить там. Зараз їй їсти дати. Всім дав, їй ні. Ці жвавіші вже зробилися, з нього не знаю, чи видно, мабуть, видно, вона напухша ось по всій нозі. Якщо в цього рівна така нога, а в цього ось напухша, синяк. Тут де ось така полоска. На камеру не передає, що вона синя. Підставлю його під лампу, він худий. Ось ножка розпухша.
Цього нагонити, хай йде під лампу. Обміжку майже виїла, ту, що зранку їй давали. Якби якесь одне привчилось перевертатись вниз, ссати постійно. Вона погано вивертається, в неї й ті рази таке було. Ще перший опорос більш-менш, а на другий то теж не виверталась, поросят було більше. Ось це малесеньке. Не знаю, в'єтнамських ще роди не приймав, але воно, мабуть, як в'єтнамське гарне родилося. Зараз, може, грам 500 в ньому, 600. Чомусь дрібні, свиноматка здорова. Хай лягають під лампою собі. Вон закопуватись має. Вона так, як поросят не трогати, все спокійно, можна гладити, але буває якісь в неї моменти, починає казитися, рвати. Особливо в опоросі. Не міг навіть підійти до неї, щоб погладити, зразу за руки, як собака, фатала. Та не так, та трошки спокійніша. До тої можна в клітку хоч зайти он. Ось таке порося. Лампа вроді гріє. Це щось теж маленьке таке. Всі білі. Одного з чорним оком вона придавила. Чи воно саме прийшло, воно щось тут лежало мертве. Може, щоб придавила, то було біля неї там. Може, так десь принаступила, та дійшло. Може, саме в цьому поросі щось вони вмирали. У нього чорне око таке було красиве. Те он стоїть, труситься, худе, видно, зробилось. Це теж маленьке, худе, видно, хребет у нього. Ці хоч трошки ситіші. Хочуть іти ссати, вони голодніше ось. Вона їсть, зараз піду принесу їй обміжку. Хочу, щоб вони зайшли, поки вона бігає по клітці. Здорові такі в неї копита, щоб вона не подавила їх. Ну, то наступає, вони ось за пальці кусає, все. Може, молока не хватає. Це ось наскільки менше від того. На камеру теж не видно. Такі поросятка. Буду йти давати їй їсти, підстелю. Води знов дам. Соломка в них є тут, чистенька. Це маленьке до штанів прицепилось, хоче їх ссати теж.
Ті он закопалися двоє так в соломі. Он. Молодець нарив соломи собі, щоб тепліше було. А те, що з задньою ножкою поломане, просто воно стоїть, не коперсається так, як вони. Чомусь лягають не під лампу. Лампа ось сюди гріє, саме краще, а вони лягають туди десь в кінець. Ось на цього, що стоїть, лампа, видно, що хорошо прям світить, гріє. Всім пока, підписуйтесь на канал, далі буду про них знімати. Піду зараз дам їм їсти, бо вона з'їсть, ще ранішнє шукає, зараз вдерватись так до них. Поки вони не пищать, то вона ще спокійна.